Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо розклад на ваші запитання. Ви давно вже питали, питали і за Порошенка, і за Зеленського, скільки з власних мільйонів доларів задонатив мільйонер Зеленський. Трошечки я поправлю, він не мільйонер, а мільярдер. І якщо ви слідкуєте за закордонними такими, як Forbes, там ще інші є, що він, здається, входить в десятку найбагатших людей. Так що світу. України все рівно. Так чи інакше, України теж. І так, дивіться. Перший ряд ми розкладемо на Зеленського. Скільки своїх мільйонів, мільярдів, немає значення, особистих грошей дав Зеленський саме на армію? А нічого не дав. Нічого не дав. Нічого не дав. От нічого не дав. Тут навпаки, утекло. От показує це все, утекло. Все втекло ще. Ще від армії забрав. І ви просили показати вам, скільки. До речі, ось ця карта може говорити про те, що не тільки він, а його оточення. Саме близькі теж ні копійки не дали. А тепер скажіть, що Єрмак дав щось, чи Арахамія щось дав. І так. Чи Татаров. Гаразд. Тепер подивимося Порошенко. Скільки Порошенко дав зі своїх особистих грошей? Не забувайте, що Порошенко під час, як це називається, виборчої кампанії свої гроші вкладав. І так, скільки дав Порошенко на армію своїх? Саме своїх грошей. Дивіться, як багато. Дивіться, як багато. Я не буду тут зараз казати. Ви знаєте, тут навіть людина собі нашкодила в своєму бізнесі. От що я бачу. Він настільки багато дав, ну тут і не тільки гроші, тут і своя особиста праця. Що він оце його бізнес, що він нашкодив своєму бізнесові, якому я не знаю. Тут можуть бути і його телеканали, тут можуть бути і його якась фірма, не знаю, Рошен, не Рошен, мене то не цікавить. Мене не цікавить ні один президент колишній.
Єдине мене цікавить наша Україна, щоб вона була вільною, незалежною, демократичною і направлена на Європу, на європейські цінності, не на Сибір, не на Поребрік. Ось що мене цікавить. І не задавайте дурні питання, за кого ж ви туди. За В'ячеслава Чорновола. На жаль, його вбили. Все. Я про це говорила дуже давно. А поки що не народився другий В'ячеслав Чорновіл. Не бачила я. Таку людину я ще не бачила. Можливо, вона на фронті. Ось так. Гаразд, мої дорогенькі. Все на лице. Абсолютно все на лице. Тут видно, що людина дала. І ось ця карта говорить, знаєте, як імператриця. Королева монет, вона прирівнюється до імператриці. Тобто, як мама рідна. Ось просто, щоб ви розуміли. Ну, тут видно, що багато, так? І людина нашкодила своєму бізнесові. Вкладалася і працею, не просто так. Ось. А тут взагалі нічого нема. Взагалі нема. Це навпаки, рука руку миє, дивиться. Ні, не було тут нічого. Ось ця карта вже перша говорить, нічого не дав. Нічого не дав і ще навпаки обібрав. Що міг зі своєю бандою, це я вам розжовую, бо тому що ви кажете, що Ірина не вміє карти читати, бо Ірина, видите ли, не облизує не зад, не перед самому Боневтіку та ще комусь. Ось дивіться вам на лице розклад. Розжувала, вже думаю, вже нема куди. Трошки з'язвіла, бо ну, я теж людина, я теж можу емоційно зриватися, хоча я дуже тримаю себе. Та, як на мене нападають і обзивають, і та, як мене і зільонками обмивати хочуть, до речі, це все тітушки роблять, щоб ви розуміли. Ось це все, що проти мене задіюється і колаборанткою обзивають, це все Єрмаковщина з тітушками. Ось так. Тому це не є люди нормальні, це проплачені якісь схиблені на всю голову. Я вибачаюсь, що трошечки зриваюсь, але просто, ну, інколи теж ніхто би не витримав такої навали, постійні знущання отако. Хоча я не здаюсь. Така я є. Переживаю, вболіваю. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.